Базувалися на рішеннях суддів, винесених на підставі звернень спостерігачів від Партії регіонів, які стверджували, що їх не пустили до виборчої дільниці. У підсумку у вказаному окрузі перемогла кандидатка від регіоналів Тетяна Засуха, хоча до скандального рішення ОВК її випереджав висуванець від опозиції Віктор Романюк.
На підставі протоколу окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 2 пропонується встановити, що результатом виборів народних депутатів України в одномандатному виборчому окрузі номер 2 є обрання народним депутатом України Миримського Льва Юлійовича.
З новими силами 87 кандидатів Центральна виборча комісія визнала новообраними депутатами. У відповідних округах ЦВК встановила результати. Зокрема, омріяні мандати знову отримають Тетяна Бахтєєва, Владислав Лук'янов, Сергій Ківалов, Давид Колесніченко та Петро Порошенко.
Ви бачите, 87 округів – це більше, ніж одна третина. Більше, ніж по одній третині виборчих мажоритарників.
Як відомо, Центральна виборча комісія має встановити остаточні результати виборів народних депутатів України до 12 листопада. Тим часом до комісії нарешті надійшли всі 100% електронних протоколів. Так, Партія регіонів отримала 30% голосів виборців, «Батьківщина» – 25,5%, «Удар» – майже 14%, у КПУ – 13% та у «Свободи» – понад 10%. Знайшли крайніх. Депутат від опозиції Ірина Геращенко називає звільнення президентом двох чиновників регіоналів окозамилюванням для суспільства. Натомість регіонал Владислав Лук'янов переконаний, що Віктор Янукович таким чином засудив фальсифікації на округах.
Президент засуджує цю ситуацію і не вважає, що потрібно так боротися за право стати носієм представницького мандату, щоб робити якісь порушення, робити якісь затримки. Тобто я вважаю, що це осуд президентом конфліктної ситуації.
Це намагання просто зробити хорошу міну при поганій грі, призначити стрілочників, щось ми хоч когось покарали, але це не є компромісами з суспільством. Мають бути покарані ті, хто довів до такої ситуації, мають бути покарані ці фальсифікатори, мають бути заведені кримінальні справи по комісіям, де відбулися фальсифікації, мають піти у відставку силовики, які дозволили ці всі спецугрупування на виборчі комісії.
Нагадаємо, глава держави звільнив Івана Смітюха з посади голови Ковельської райдержадміністрації Волинської області. Регіонал програв вибори на 21-му мажоритарному окрузі. Також було звільнено Віталія Трав'янка з посади заступника губернатора Миколаївщини. Він оскандалився під час підрахунку голосів на Первомайському 132-му окрузі, коли до перемоги проривався разом з Беркутом.
У в'язницю за недогляд. Прокуратура Шевченківського району столиці порушила кримінальну справу проти підприємців, яким належала територія охоронної зони Софійського собору. На земельній ділянці розташовані будівлі садиби відомого художника Олександра Мурашка, які на межі зникнення. Саме через недогляд за історичною пам'яткою екс-господарі землі в центрі столиці можуть сісти за ґрати.
При встановлено, що на даний час будівлі садиби Мурашки перебувають в дуже незадовільному стану експлуатаційному. Фактично є загроза їх руйнування, оскільки весь цей період, коли власники були приватні структури, за ними ніхто не доглядав. У зв'язку з цим прокуратура Шевченківського району порушено кримінальну справу за фактом руйнування пам'ятки архітектури.
Нагадаємо, 6 листопада Вищий господарський суд визнав недійсними угоди, за якими столична влада продала півгектара земель охоронної зони Софійського собору вартістю в 27 мільйонів гривень приватним підприємцям. Поверніть ноутбук та інтернет. Норвезький терорист Андерс Брейвік вимагає покращення умов перебування у в'язниці Іла, зокрема, повернути йому персональний комп'ютер та доступ до мережі. Вбивця 77 людей твердить, рішення суду заважає йому самовиражатися. Окрім цього, Брейвік наполягає